Суд над Януковичем, євроготовність України та французькі дебати. Про це й не тільки далі у Т С Н. Суд над Януковичем. В Оболонському суді столиці сьогодні розпочали підготовче засідання у справі колишнього президента. Проте тривало воно недовго. Адвокати Януковича, якого звинувачують у державній зраді, наполягають, процедуру виклику до суду порушено. Отже, їхній підзахисний не знає про суд. Ольга Кошеленко розповість подробиці цього засідання. Вона з нами наживо. Олю, доброго дня. Що встигли сказати сторони і чи зможе суд побачити самого Януковича?
Вітаю, Святославе. Підготовче засідання у справі про державну зраду президента, колишнього президента Віктора Януковича тривало лише сорок хвилин. І весь цей час захисники президента-утікача наполягали на тому, що засідання взагалі має бути відкладене. На їхню думку, генеральний прокурор Юрій Луценко чинить політичний тиск на розгляд цієї справи. Вони вимагали знайти інший суд і передати йому справу, а також просили перевірити, чи не було втручання в автоматичну систему розподілу справ, бо, на їхню думку, ця система обрала найбільш вигідних для прокуратури суддів. Жоден із цих аргументів колегія з трьох суддів не вважала достатнім для того, щоб припинити розгляд справи. Аж тут, справді, захисники згадали про те, що Віктор Янукович належним чином не проінформований про те, де і коли слухають його справу. Адвокати вимагали, щоб органи юстиції України зробили офіційний запит до відповідних органів в Росії, а ті знайшли Януковича і передали йому повістку.
Для того, щоб Віктор Янукович вважався особою, яка викликана у судове засідання, має виклик надійти ані поштою, ані через урядовий кур'єр, який в Російській Федерації, до речі, не випускається і не надходить, ані через веб-сторінку суду, а виключно в порядку, встановленому сто тридцять п'ятою статтею Кримінально-процесуального кодексу.
Коли підозрюваний або обвинувачений переховується від органів досудового розслідування та суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності, перебуває в розшуку та відповідно до якого було надано дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування, суд має право викликати даного обвинуваченого через е, урядовий кур'єр, а також через е, офіційний сайт.
Сторона захисту наполягала, щоб Віктора Януковича викликала в Оболонський суд Києва особисто. Втім, суд вирішив інакше і запропонував президенту утікачу рівно за два тижні вісімнадцятого травня вийти на відеоконференц-зв'язок. Тож до того часу у засіданні оголошено перерву. Святославе.
Дякую, Олю. Це Ольга Кошеленко про підготовче засідання у справі про державну зраду Віктора Януковича, яке сьогодні розпочалося, але врешті взяло паузу до вісімнадцятого травня.
Дев'ять українських військових зазнали поранень на Східному фронті за останню добу. В штабі АТО повідомляють, бойовики активно ведуть обстріли українських позицій із артилерії та мінометів сто двадцятого калібру. Саме з такого озброєння вони гатять по Приазов'ї. Там під вогнем Водяне, Широкине, Павлопіль та Гнутове. На Луганському напрямку обстрілюють околиці населеного пункту Кримське, з танку, протиракетних комплексів та мінометів криють бойовики Авдіївку. Стріляють великим калібром також і на Світлодарській дузі. Майже на три роки засудив фейковий військовий трибунал так званої Д Н Р відомого у світі українського вченого Ігоря Козловського. Вирок релігієзнавцю в окупованому Донбасі винесли напередодні. Новину про це у соцмережах оприлюднив син Козловського. Він написав, що так званий суд своє рішення обґрунтував тим, що вчений особливо неблагонадійний громадянин.
Два роки і вісім місяців. Стільки залишатиметься у неволі український вчений Ігор Козловський. В полоні Д Н Р він вже майже півтора роки. Заарештували Козловського у січні дві тисячі шістнадцятого. Його схопили посеред білого дня в Донецьку. Провели обшуки в квартирі, і так звана влада Д Н Р заявила, що нібито у вченого вдома знайшли дві бойові гранати посеред книжкових полиць. Історика і релігієзнавця звинуватили у зберіганні боєприпасів та шпигунстві на користь України.
Суд не прийняв жодних пом'якшуючих обставин. Стверджує, що він неблагонадійний громадянин, тому що контактував з українськими політичними партіями в дві тисячі чотирнадцятому році.
Нікого з рідних на судилищі на окупованій землі не було, був лише адвокат. Той переказав, що вчений тримається мужньо. Однак загострилися хронічні недуги. Як допомогти батькові, сім'я не знає. Вірять, що його таки обміняють.
У нас надія одна, що обмін полоненими буде здійснено. Ми вже побачимо батька вдома.
Донині самопроголошена Д Н Р Ігоря Козловського навіть не включала до списку на обмін. Звільнити вченого просили його учні, зірки та знайомі. Вони об'єдналися у флешмобі «Фрі Козловський».
І друга сторона, вона не включає Ігоря на сьогодні в ці списки, говорячи про те, що він є громадянином там чи жителем Донецька.
Людина, яка не тримала зброю в руках, має поважний вік. Ігор Козловський знаний у світі вчений. Його дослідження з релігії перекладені на іноземні мови. Козловський не займався політикою, однак не приховував своєї проукраїнської позиції. Українська сторона вимагає його видати, як і решту українських полонених. Інна Боднар, Т С Н, один плюс один.
Росія – найбільша загроза у світі для Сполучених Штатів, так заявив голова Еф Бе Ер Джеймс Комі на слуханнях у Сенаті. Законодавці цікавились розслідуванням ролі Москви в президентських виборах у США минулого року. За словами Комі, Росія і досі втручається у політику Сполучених Штатів. Щоправда, деталей голова Еф Бе Ер не навів. Розслідування, каже Комі, досі триває. Правоохоронці намагаються з'ясувати, чи мали зв'язки з кимось із росіян представники штабу Дональда Трампа.
Еммануель Макрон переміг на дебатах із Марін Ле Пен перед другим туром президентських виборів у Франції. За різними опитуваннями, засновнику руху «Вперед» симпатизували більше шістдесяти відсотків глядачів. В лідера Національного фронту пропутінської Ле Пен близько тридцяти відсотків. Кандидати зійшлись віч-навіч перед голосуванням, що має відбутися вже цієї неділі. Макрон був лідером у першому турі з перевагою в три відсотки. Опитування пророкують йому перемогу і в другому турі. сорок гранат у заводській упаковці та десять тисяч набоїв до автомату Калашникова виявила ес бе у у мешканця Бердянська на Запоріжжі. Схованка була на території дачного кооперативу. Оперативники затримали власника помешкання. У його гаражі знайшли ретельно замасковані ящики, де і зберігалися боєприпаси. За словами затриманого, цей арсенал йому залишили на зберігання невідомі. Зараз цю інформацію слідчі перевіряють. Також правоохоронці за маркуванням на ящиках з'ясовують походження припасів. Чи належать вони до військових частин на території України, чи потрапили в Бердянськ з-за кордону. Найбільший військовий корабель України став на ремонт в Чорноморську. Напередодні фрегат «Гетьман Сагайдачний» кілька годин заводили в плавучий док за допомогою двох потужних буксирів. Судноремонтникам довелось навіть вирізати в палубі дока спеціальний отвір, аби туди точно став корпус корабля. Під водою увесь процес постійно контролювали четверо водолазів. Після того, як з доку відпомпували усю воду, відкрилася нижня частина корпусу корабля. Її почистять від наросту морських організмів та полагодять там кермувальні гвинти. Повний план ремонту військові тримають в таємниці. Житлову субсидію на наступний період, яку почали призначати з першого травня, не отримають боржники. Це стосується тих споживачів, які, маючи пільги від держави, заборгували при цьому більш ніж за два місяці. Борг доведеться погасити або реструктуризувати, перш ніж подовжити субсидію. І нагадаю, уряд ухвалив рішення виплатити до семисот гривень готівкою майже півтора мільйонам сімей, які разом із субсидіями заощаджували газ та електрику для опалення. Перша змога побачити усю красу цьогорічного Євробачення на власні очі. В міжнародному виставковому центрі розпочались відкриті репетиції учасників. Вже встигли спробувати сцену, зокрема і фаворити. Від самого ранку на головній арені Євробачення чергує досвідчений поціновувач цього конкурсу Дмитро Фурдак. Дмитре, вітаю. Що саме на сцені вразило тебе найбільше?
Вітаю, друже, дякую тобі за комплімент. Ти знаєш, найбільше, напевно, все-таки поки що всі присутні на репетиції були вражені виступом одного з фаворитів, шведа Робіна Бенгтсона. Він вразив усіх дуже таким танцювальним і таким, що запам'ятовується хітом під назвою «Я не можу продовжувати». Хоча двадцятисемирічний швед насправді лукавить, Він з сімнадцяти років дуже популярний у себе на батьківщині, виграв всі конкурси, тільки, тільки, які тільки можна, записав і випустив навіть платинові альбоми. І от тепер хоче підкорити ще європейську сцену. До речі, він є затятим байкером, і під час зйомок профайлу на свій виступ він буде сам, сам кататися в Києві на байку без, без, без будь-якої допомоги. Другою на сцену вийшла представниця Грузії Тамара Гачечиладзе. Ми про неї вже розповідали і зустрічали в Борисполі. Нагадаємо, це її друга спроба на Євробаченні. В попередній раз її груп, в пісні її групи були слова, які схожі на прізвище російського президента. Тоді організатори заборонили цій пісні брати участь. І от тепер Тамара з іншою баладою, яка Тамара закликає всіх тримати віру попри все. Чесно кажучи, її виступ не дуже мені сподобався. На високих нотах хотілося, щоб її душа розгорнулася наповну, а душа в неї розгорнулася тільки наполовину. Ну і, і третім на сцену вийшов представник Австралії, сімнадцятирічний Азая. Святославе, ти не повіриш, що в сімнадцять років це його перша мандрівка із далекої Австралії на європейський континент. І от уявляєш, людина вперше у старому світі і одразу приїхала в найкращу країну Європи, тобто Україну. сімнадцятирічний хлопець співає про те, що так само треба залишатися собою і вірити в усе попри все, в у себе попри все. Ну, Святослава, репетиції тривають, вони сьогодні будуть тривати цілий день і будемо чекати на інших учасників. Найкраще будемо транслювати наживо на сайті T S N точка U A, тож долучайтеся. Святославе.
Дякуємо Дмитру Фурдаку за його розповідь. Тим часом у головній фан-зоні Євробачення на Хрещатику працює Валерія Ковалінська. Що відбувається зараз, запитаємо в нашого кореспондента. Валерія, привіт. Розкажи, чи готова вже фан-зона до відкриття?
Доброго ранку, Святославе. Фан-зона мала відчинитись о дванадцятій годині, але ще ні, не пропускають туди киян та гостей міста, тому що поліція налаштовує металошукачі. Ну, сподіваюся, що за декілька годин вже зможемо туди потрапити і подивитись, як там все відбувається. Фан-зона буде працювати до чотирнадцятого травня. Тут можна буде переглядати на великому екрані репетицію учасників, а також подивитися півфінал, другий фінал, а також фінал. Це дев'яте, одинадцяте та тринадцяте травня. Вранці тут працювали кінологи та пожежники, перевіряли територію. Посилена охорона. Тут поставлені бетонні... Проїхати цією територією не можна буде. І на під'їздах також стоять бетонні блоки, які не дають проїхати на цю територію. На саму, до самої фан-зони, поліція розповіла, буде заборонено проносити воду у скляних пляшках, а також алкоголь. Вхід безкоштовний, тож запрошую переглядати Євробачення. Побачимось в цій фан-зоні ще, я думаю. Святославе.
Дякуємо Валерії Ковалінській. Отож, в концертному залі Євробачення вже репетиції, головну фан-зону тестують на безпеку, приготування в розпалі, адже конкурс вже наступного тижня. Будівельні роботи на дачі. В Т С Н триває дачний проект. Сьогодні Олександр Загородний, дачник із досвідом, та Олександра Мітіна, яка тільки-но починає дивитися в бік грядок, будуть перейматися будівельним питанням. Отже, про користь пляшок із-під шампанського та про те, як звести комунальні платіжки до нуля у третій серії удачного сезону.
Боже мой, дивіться, реально пляшки.
Дача з двадцяти п'яти тисяч пляшок.
Дехто піджучує, що бомжуєш? <laughs> Я кажу, так, будівельний матеріал збираю.
Усе, аби не здавати тару.
Жінці нічого робити було. Чепилася, вибудуй хату.
Хата з землі, подалі від цивілізації.
Зараз пішли чагарями. Тут немає ні копійки грошей, заплачених за роботу.
Без жодного кута.
А дитину куди поставити?
В кладовці є.
Але з повноцінним господарством.
О. Ми їдемо по дачах та присадибних ділянках. Ми підглядаємо, як люди сапають і копають.
А це погано?
Це погано.
От ми це все перемішали.
Ось дачне життя, яким ви його ніколи не бачили.
Оце так працювати би і працювати.
Дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
Таємна зустріч у Букінгемському палаці. До монаршої резиденції скликають увесь королівський двір. Під палацом вже чатують десятки журналістів. Серед чуток те, що дев'яностооднорічній Єлизаветі Другій стало погано або щось недобре з її чоловіком принцем Філіпом. Офіційні джерела в Букінгемському палаці запевняють, причин для занепокоєння немає. Для чого ж така таємничість і що приховують у королівських покоях, спробуємо дізнатися вже до наступного випуску Т С Н о шістнадцятій сорок п'ять. Ну а наразі це все. Залишайтесь з нами.